Так, все, поліція, хапайте його.
Кого динозавра?
Та якого в костюмі динозавра? До них прокрався маніяк, не він маніяк, ви. Якщо ви його зараз не поможете зловити, так що там сталося?
Я зробив так, як ти сказав, підірвав скло і втік, але він схопив мого сина.
Що? Він викрав його сина, йолопи, за мною. Ві... Це не маніяк. Так, швидко сюди всі. Е, Добре, ой, поки цією поліцію. Так, він викрав того сина. Що це тут взагалі таке робиться? Поліція не того арештує. Так, ось ці двері. Ви за мною. Так, добре, відкриваємо їх. Е, Давай. Хопа. Так, де воно? сім, сім, дев'ять, дев'ять. Так, заходимо, заходимо, поліція. Так, всі сюди. Ану стояти, ти не рухайся. Так, що це на тобі такий за костюм? Хлопці, забирайте його. Йому кайданки, і, можливо, це той, хто розшукається. Часом не він?
Так, дуже на нього схожий.
Слухайте, якщо на нього співпадуть відбитки